Отже, друзі, вітаю! Сьогодні покажу, гадаю, що досить прості речі, але для когось будуть вони, можливо, досить цікаві. Сьогодні покажу, як налаштувати два провайдера на роутері Mikrotik декількома способами. Тобто в режимі резервування і в режимі балансування. Тож, показую перший спосіб. Логінимося на роутер. Перше, що нам треба зробити, це налаштувати другий інтерфейс. Наразі в нас є D H C P client, перший провайдер підключений в порт E T H один і отримуємо налаштування по D H C P. Тож, тепер ми налаштуємо порт номер два в режимі другого провайдера. Для цього ми його видалимо з бріджа. І також налаштуємо для нього D H C P client. Обираємо. Додаємо коментарі, що це в нас другий провайдер. Додаємо default route з дистанцією два, метрика два. Він у нас буде резервним. Так, а інтерфейс треба ввімкнути. Ми ввімкнули і отримали I P-адресу. Тепер, якщо ми перейдемо в роути, ми бачимо, що у нас тут є тепер два маршрути. Перший провайдер з дистанцією один, другий провайдер з дистанцією два. Тепер ми додамо інтерфейс E T H два в W A N list, що це в нас W A N порт, і переналаштуємо першого провайдера. Ми приберемо default route і створимо, ось бачите, вже наш динамічний маршрут зник.
Але в нас інтернет працює. Якщо ми подивимося M T R, наприклад, то ми зараз виходимо через другого провайдера. Тож для першого ми додамо статичний маршрут. Gateway в нас десять, десять, нуль, один. І ми додамо check gateway. Ping. І дистанцію додамо один. Тобто це в нас буде основний провайдер. Так, все ми додали, примінили. І тепер, якщо ми подивимося M T R, то ми вже йдемо через основного провайдера. Ось. І насправді це все просто, на цьому все. Тобто у нас є статичний маршрут, він працює. Щоб перевірити, наприклад, ми відкриваємо так M T R, дивимося. Ми йдемо в мережу через першого провайдера. Для тесту ми зараз заборонимо I C M P через першого провайдера. Вкажемо output, out interface ether один і протокол вказуємо I C M P action drop. Окей, все правило ми створили. У нас вже ось пакети є заблоковані. І тепер, якщо ми подивимось роути, так, тут у нас все ще йде. Але ми тепер бачимо, що в нас ось змінився маршрут, і наш трафік пішов через другого провайдера. Бо перший у нас змінив статус на Unreachable. Тобто Mikrotik автоматично перенаправляє трафік через інший маршрут з дистанцією два. Ось. І ми тут бачимо, що у нас тут з'явилося два шлюзи, але наразі ми йдемо через другого провайдера. Тепер, якщо ми це правило вимкнемо, тобто ми дозволили знову, I C M P, то ми вже бачимо, знову вони змінилися місцями, і трафік пішов через основного провайдера. Так, в нас трішки випало, бачите, у нас було, випало декілька пакетів. Але в нас перший провайдер знову став активним і все працює. Тобто в режимі резервування це налаштовується ось таким чином. Е, якщо ж в нас може бути ситуація, що шлюзи по D H C P видаються різні, вони можуть змінюватися, е, то в кінці відео я покажу скрипт, яким можна е, знаходити, які в нас шлюзи на даний момент у кожного з провайдерів, і автоматично будемо оновлювати маршрути. Цей скрипт буде автоматично оновлювати маршрути. Е, тож, переходимо до другого рішення. Друге в нас заключається те, майже таке саме, але <clears throat> другий спосіб у нас майже такий самий, але використовується утиліта NetWatch. Тобто, що ми робимо? У нас є такий маршрут. Так. Ми йому задамо коментар, що це в нас I S P один. І ми приберемо check gateway. Тобто check ми автоматично не будемо робити. І створюємо ще один маршрут, наприклад, на Cloudflare тридцять два через першого провайдера. Дистанцію ми йому теж вказуємо один. Так, і в фаєрволі ми створюємо правило. Давайте ми переробимо це ось правило.
яке вказує, що destination address один нуль нуль один через інші інтерфейси, окрім Ether один, заборонено. Тепер, що ми робимо далі? Ми перевіряємо утилітою ping або через термінал. Ну, краще давайте зробимо утиліту ping візьмемо. Так, наприклад, і вкажемо інтерфейс Ether один, так? Ping є. Через Ether два. Пінгу немає, тайм-аут. Тож, що ми робимо далі? Далі ми переходимо в NetWatch Tools, NetWatch. І ми. Тож, ми створюємо NetWatch, який буде перевіряти і керувати е, роутами. Тобто ми вказуємо хост один нуль нуль один, тип перевірки I C M P. І далі вказуємо, якщо хост доступний, то ми активуємо маршрут через основного провайдера I P route enable. І далі ми шукаємо маршрут той, що нам треба. Шукаємо ком- коментарій. Find comment дорівнює I S P один. У нас маршрут першого провайдера з коментарем I S P один.
Далі, якщо хост недоступний, то ми цей самий маршрут вимикаємо. І тим самим чином трафік в нас піде через інший найближчий маршрут, тобто з дистанцією два. Натискаємо Apply. І ми ще тут вкажемо інтервал, що ми робимо перевірку кожні десять секунд. Ось ми дивимося наш NetWatch. Так, статус up. Все добре. Тепер для перевірки ми можемо фаєрволом заборонити. А зараз це правило вімкнули. Ми можемо тепер заборонити для перевірки. Тобто ми створюємо нове правило. Вказуємо тут, що у нас output. Destination адреса один нуль нуль один. Протокол I C M P. Drop. Apply. Ось ми бачимо, що у нас статус down, і основний маршрут в нас вимкнувся. І трафік в нас пішов знову через другого провайдера. Тепер ми цей маршрут, ну, ми вимикаємо це правило фаєрволу, що ми вмикали. І ми дивимося, в нас знову статус up. І наш маршрут автоматично ввімкнувся. І трафік у нас знову пішов через першого провайдера. Тобто ось такі два способи є налаштування двох провайдерів в режимі резервування. Отже, друзі, ну і наостанок, як і обіцяв, скрипт, який буде автоматично відслідковувати, який наразі у нас I P-адрес шлюза, і оновлювати його в маршруті. Ну, насправді скрипт — це досить гучно сказано. Це просто ось така проста команда буде. Зараз подивимося його просто в консолі. Тобто I P route set. І шукаємо route, який ми будемо змінювати. Find where command I S P один. Gateway. І gateway ми отримуємо з D H C P клієнта. I P D H C P. Що таке не хоче? D H C P client. Get і шукаємо необхідний нам D H C P клієнт, бо в нас їх два, так як два провайдери. Тож ми робимо find where interface ether один. Gateway. Все, команда у нас відпрацьовує, ми можемо перевірити. Тобто для першого ми змінюємо route, наприклад, на двічку, I P-адресу gateway. Так. І тепер виконуємо команду. І бачимо, що у нас змінився, змінилася I P-адреса на наш route. Ось і все. Тобто там немає ніяких перевірок, нічого. Route не видаляється, бо, ну, я не бачу наразі в цьому сенсу. Якщо I P-адреса зміниться, шлюза, вона просто перепишеться в роуті і все буде працювати далі. Тож ми цю команду можемо просто додати в D H C P client. Заходимо I P. І тут є в Advanced є поле скрипт. Ми сюди просто додаємо цю команду. Але вона відпрацює, коли в нас буде просто оновлення оренди, ця команда не відпрацює. Вона відпрацює, наприклад, після, після перезавантаження роутеру, або якщо інтернет не працював, тобто е, порт був в дауні, а потім піднявся. Тоді буде відпрацьовувати ця команда. І так само ми можемо зробити для другого інтерфейсу, але тут ми вже будемо шукати I S P два.
Та інтерфейс Ether два. І також ми це можемо додати просто в cron. Так, System Scripts. І on event ми можемо сюди вказати ім'я скрипта, або просто сюди можемо вказати нашу команду, яка буде виконуватися там, наприклад, інтервал там кожні п'ять хвилин. Буде виконуватися ця команда. І все, policy нам. Отак. Кажемо apply. OK. І перевіряємо, що воно працює. Тобто ми сюди його просто додали, і в цей час команда буде виконуватися. Ось і все. От. І ще в нас залишився варіант налаштування е, балансування е, між двома провайдерами з failover ом. Але цю тему я вам покажу в наступному відео, бо вона теж в цілому досить обширна.